Так. Добрий день. Продовжуємо наші відео в рамках свод коментаря до Конституції. Сьогодні піде мова про суверенітет, да, і як вже є в анонсі, йде питання про традиційне або авторитарне тлумачення е, суверенітету, що воно втілюється навіть в такому трактуванні права, що це право є система загальнообов'язкових правил поведінки, які санкціоновані держави і забезпечуються її примусом, да, хоча це не відповідає природі речей. Пригадаємо, як формувалося римське право. Кодекс Юстиніана – це вже останні етапи, коли держава, власне, зайнялася систематизацією правничого матеріалу. І друге, це коли ми вже трактуємо суверенітет в якості от, ну, якоїсь мережі публічних властей, які певним чином взаємодіють. І це от протистояння авторитарної і ліберальної традиції права. Да, і авторитарна традиція, вона проявляється переважно у площині так званої Realpolitik. Realpolitik – це, наприклад, заходи Російської Федерації чи Китайської Народної Республіки, які виходять з позиції сили. Московія виходить з позиції мілітарної сили, тому що вона ж нікудишня як економічна потуга, да? А от Китай, вона, ну, Китай вже діє як економічна потуга. Да? А якщо треба якісь мілітарні речі, то, зрозуміло, вони координують свої от, дії із Російською Федерацією. І деякою мірою Російська Федерація розглядається тоді з боку Китаю як своєрідний інструмент для підтримки напруги в певних точках світу, оскільки це, це основна метода діяльності в Росії і відстоювання її інтересів на міжнародній арені і посилення свого авторитету. Ну, у них таке от розуміння от, і реалізації національного суверенітету. Після весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року, зрозуміло, остаточно утворилася концепція національного суверенітету, яка була заснована Вестфальським миром. Вестфальська система, вона деякою мірою була трансформована Потсдамськими домовленостями тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вони були несправедливі, тому що воно відображається навіть в Хартії ООН, де згадується про країн ворогів. А вони ж такі не були за своїм статусом, тому що там діяли окупаційні адміністрації, мається на увазі окуповані Німеччина, Німецький Райх, бивший, да, і е, мілітаристська Японія. В Японії вдалися реформи, так само, як в Німеччині. От, е, Японія з конфуціанською традицією, да, традицією, от, яка має більш такий етичний характер, ніж релігійний, ліберальні ідеї зайшли на благодатний ґрунт, який потім піде, підеться і в Південній Кореї, чи в Тайвані. Да, от. І, відповідно, утвердилася ліберальна демократія. І от прикладом Realpolitik це є от рішення, досить таке волюнтаристське рішення, тому що одним з держав-членом держав-засновниць ООН був, була Республіка Китай, а як відомо, це, ця Республіка Китай знаходиться на Тайвані, але з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в якості держави постійного члена Ради безпеки ООН стала Китайська Народна Республіка. Це от якраз, якраз приклад впровадження Realpolitik. А другий приклад – це Будапештський меморандум. Я нагадаю, ще раз підкреслю, що він тепер перетворився в Рамштайн, тому що по Будапештському меморандуму гарантії запевнення щодо непорушності кордонів, тобто територіальної цілісності, суверенітет України гарантували Сполучені Штати. Сполучені Штати, Російська Федерація і Сполучене Королівство, потім приєдналися Китай і Франція, тобто Китайська Народна Республіка. Ну, але так вийшло, що один із тих країн-запевнювачів, да, там запевнення, от, що не буде військового конфлікту, стала одна із тих країн, Російська Федерація, і потім ці речі трансформувалися в платформу Рамштайн, яка вирішує тепер питання щодо забезпечення обороноздатності України в рамках військової агресії Російської Федерації. Це от так воно, воно діє, от, якщо ми говоримо з точки, з позиції реалполітики, тому що Сполучені Штати тоді переслідували ідею ядерного роззброєння, вони вважали, що Україна небажаний новий суб'єкт, який володіє ядерною зброєю. А з іншого боку, з точки зору реалполітики, відсутність належної інституційної пам'яті від відновленої нещодавно української держави щодо відстоювання своїх національних інтересів і досить інфантильна політика. Навіть згадаємо, що всі бомбардувальники, стратегічні бомбардувальники, які були не продані, були порізані на металолом, хоча їх можна було зберегти. І зберегти ракети середньої дальності України, які Україна не мала, не була зобов'язана знищувати. Це би укріпило національну обороноздатність. <clears throat> Ну, я ніби входжу в питання політики, але насправді це питання передбачуваності права, і йде мова про легітимну мету, йде мова про безпекові питання. Це питання, які пов'язані із забезпеченням прав своїх громадян у випадку військової агресії, і, відповідно, йде мова про Ті речі, які можна банально передбачити, зважаючи на різні сценарії подій, а як відомо, право, право в цьому відношенні є відкритою системою, і в кінцевому результаті за це от, є юридична відповідальність за такі речі, якщо заподіяно непоправимої шкоди, непоправимої шкоди от, правам і свободам людей, да, і от і певні владні рішення є причиною масових порушень прав людини, да, або заподіяння цієї шкоди. Я ж лише нагадаю, що в Аргентині в кінці кінців у дві тисячі дев'ятнадцятому році близько п'ятдесяти військ-, високопоставлених військовослужбовців було засуджено за злочини військової диктатури, яка впала в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Порахуємо, скільки це років. Це ж тридцять сім років пройшло, але все одно вони були засуджені. Це були тоді, напевно, молоді лейтенанти, капітани, ну, максимум майори. Ну, хіба що одиниці, там хтось з них був генералом в той час. Але от покарання прийшло, тому що це такі, це були злочини, які не мають строку давності, а тут от такі рішення, які носять неоднозначний характер. Якщо от ми розглянули це з точки зору реалполітики, тобто коли дивляться на потугу держави, про це звертали, до речі, увагу федералісти, її розміри, економічні можливості, військовий потенціал, в кінці кінців, населення, стан розвитку економіки, ступені диверсифікації. От, наприклад, Московія, вона досить вразлива, тому що ступінь диверсифікації економіки доволі низький, вона не високотехнологічна, просто в них багато, вона розбещена багатими ресурсами. Да? І от з точки зору мережецентричності, прикладом є Європейський Союз, який виник в результаті економічної інтеграції, і основна мета була запобігти оцих безкінечним війнам між Францією та Німеччиною. Да? Тому було створено Європейське об'єднання вугілля і сталі, це тоді локомотиви національних економік були. І пізніше був створений спільний ринок на підставі Римської угоди. Да, і ми в результаті сьогодні маємо <clears throat> Європейський Союз, який після укладення, ну, от, і ратифікації Лісабонського договору, він став, Європейський Союз, повносправним, між, ну, набув повносправного міжнародної правосуб'єктності, да? <clears throat> Бо раніше там були дискусії з цього приводу. І даже навіть установ у Лісабонському договорі зазначається, що це, по суті, багаторівневий конституціоналізм, така композитна мультилатеральна, мультирівнева система, да, от, яка заснована на верховенстві права Європейського Союзу і на повазі конституційних традицій держав-членів Європейського Союзу. От, і це зумовлює те, що, оскільки ми говоримо про право, що юридичні суперечки вирішуються в судовому порядку, то призводить до діалогу юрисдикцій, це Палацу правосуддя Є С, да, European Court of Justice, да, це Палац правосуддя Є С, і національними юрисдикціями, а там, як правило, оскільки майже в всіх європейських країнах є конституційні суди, чи як Конституційна рада, як у Франції, це має значення от цей діалог і рахування відповідних правових позицій органів конституційної юстиції, також має значення рішення верховних судів, і виходить от така система. З точки зору прав людини ще, ще один гравець появляється, тому що Європейський палац правосуддя неодноразово підкреслював у своїх рішеннях, що він з повагою відноситься до рішень Європейського суду з прав людини і імплементується конвенційне право, попри те, що в Є С діє ще Хартія основоположних свобод. Да, і таким чином ми отримуємо такий от своєрідний діалог, де є три-чотири судових інституцій, і це базується от на цьому фундаментальному положенні Лісабонського договору, який говорить про верховенство права Є С, а з іншого боку, що там поважається конституційна традиція національних держав, тому що національні конституційні суди також трактують національну конституцію. Якщо національна конституція надає кращий юридичний захист, ніж ці міжнародні документи і ця наднаціональна система, то слід очікувати те, що Національний конституційний суд буде надавати перевагу власному прецедентному праву, і лише в світлі власних принципів він буде от, вже екстраполювати, от, зробити транспозицію цього досвіду вже чи суду Є С, чи Є С П Л у національний правопорядок, тобто буде дивитися на ці речі. Ну, для України це, ну, зрозуміло, це якби як фантастика, яка знаходиться на другому поверсі книгарні, да? Але от ми підписали наразі угоду про асоціацію з Європейським Союзом, і в даному випадку нам стоїть, у нас стоїть питання про імплементацію, да, гармоні... законодавства Є С, гармонізації права Є С і законодавства України до єдиного знаменника. І це має наслідком, ну, покращення практик урядування, це називається добре врядування. Да, ну, Конституційний суд чогось перекладає це як доброчесне, я не розумію цього, тому що почитайте на всіх слов'янських мовах, добра влада, да, там по-словацьки, наприклад, там, чи от поляки почитати, да, от, вони ж не перекладають доброчесне, тому що, ну, добре значить добре, от, це, що здійснюється якісно управління і, зрозуміло, воно зорієнтовано на потреби людей, да, на забезпечення їхніх прав і свобод. Таким чином, через ці механізми ми бачимо зовсім інші механізми, чи інші процедури, да, прийняття рішень. Це не силові рішення, це дійсно узгодження Якщо ми говоримо про політичні механізми, це консенсусні механізми в рамках Є С. Вони, правда, критикуються, да, тому що вони не дуже ефективні. В кінці кінців воно зводиться, ну, на практиці інколи до своєрідного ліберум вето, коли, яке стало однією з причин інкорпорації Речі Посполитої, Речі Посполитої з боку Московського царства, пізніше вона перетвориться в Російську імперію. Да? От, тому Європейському Союзу також треба вдосконалювати функціонування своїх інституцій і посилювати їх. Попри те, якщо ми говоримо про Україну, про її інтеграцію, то ключові критерії – це, зрозуміло, це захист конституційної демократії, тобто це демократія, яка має включати баланс інтересів більшості, меншості, да? Повага до прав людини, а воно базується на незалежному справедливому суду, да? І, відповідно, добре врядування, а воно буде тоді, коли будуть гарантії поділу влади, а поділ влади, він все рівно базується на незалежності суду. От. Якщо нема незалежного суду, то і, ну, поділу влади не буде, і чиновники будуть діяти свободно, тобто ніякого доброго врядування не буде. От це основні критерії, які от визначають інтеграційні процеси в сучасному світі. А інакше, якщо цього не буде, то дійсно ми скочуємося в канву Realpolitik і тоді цинічно відстоюємо національні інтереси, так би мовити, можемо говорити одного партнеру, а виконувати зовсім інше. І це, ну, вплітається повністю у русло Realpolitik, але воно тоді сумнівно виглядає з точки зору передбачуваності права і поваги до прав людини. На тому ми закінчимо, а далі ми розкриємо інші аспекти суверенітету, які, зокрема, полягають у висвітленні проблематики от, підзвітності, підконтрольності влади, да, от, поняття республіканізму. Але це у нас наступні питання, питання легітимізації влади і контрольних процедур. Будьте здорові і чекаємо, вже незабаром буде наш свод коментар у друкованому вигляді, який буде продаватися. Дякую за увагу. Всіх благ. Сиренчі. Всім.